Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Не гіркий і не солоний. Він солодкий, зовні зелений, а всередині червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались, хто це? Так, малята, це кавун. Кавун – найбільша водяниста ягода у світі. Це солодкий родич гарбуза. Дітки, а чи знаєте ви, де ж ростуть кавуни? Так, на полі і на городі. Існує дуже багато різновидів кавунів. Бувають і рожеві, і жовті та інші. Влітку всі люблять посмакувати смачним і соковитим кавуном. Дітки, а який він? Так, все вірно. Круглий, зелений, соковитий та смачний. Тож сьогодні я пропоную вам зробити скибку кавуна за допомогою аплікації. Дітки, уважно розгляньте, що я підготувала для роботи. Заздалегідь я підготувала три кола різного кольору та різного розміру. Зелене коло розмістимо по центру, а жовте коло, гарно змастивши клеєм, наклеюємо поверх зеленого. А за допомогою серветки гарно притискаємо. Далі беремо червоне коло, теж гарно змащуємо клеєм та притискаємо поверх жовтого кольору. Далі згинаємо навпіл. І ось така скибочка кавунця в нас вийшла. А за допомогою чорного фломастера намалюємо насіннячко. Ось така скибка кавуна вийшла в мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!